Вітаю вас, дорогі глядачі в нашій студії. Дозвольте представити сьогодні в нашому проєкті Станіслава Боровця. Дивлячись на нього, не віриться мені, що колись ця людина мала залежність від наркотиків та перебувала у в'язниці. Сьогодні він трішки розкаже про себе, розкаже про те, хто Стас був в минулому, хто Стас сьогодні і Стас в майбутньому. Тому, Стас, будь ласка, трішки про своє минуле і про те, хто тобі допоміг, хто автор твого звільнення, хто тебе надихнув залишити залежність, хто дав тобі цей стимул жити і дивитися сьогодні так, як ти дивишся, у своє майбутнє.
Добрий вечір. <clears throat> Моя історія, я хотів би зайти трошки заздалегідь, тому що моя історія для когось, можливо, буде, для когось здасться банальною, для когось вона може бути шокуючою. Але для когось я вірю, що вона буде актуальною, тому що я знаю і бачу, що сьогодні дуже багато людей переживають те, що я переживав колись. І моя основна мета приходу сюди, ну, це, звичайно, те, що ви мене запросили, але, по-друге, я б дуже хотів, щоб це все якимось чином послужило на збудування і на допомогу тим людям, які сьогодні переживають проблеми. Чому я кажу, що історія моя може бути для когось шокуючою, для когось банальною, тому що по-різному люди реагують на ці речі. Але я почну з того, що життя моє склалося так, точніше навіть не життя, а дитинство, що в 12 років мені довелося вже спробувати наркотики. В 12 років я не просто навіть спробував, я вже взяв в руки шприц. Я вколовся перший раз в 12 років. Це дуже рано. Ну, багато є наркоманів різних історій, але таких ранніх історій я зустрічав не так багато. Тому я кажу, що для когось, можливо, це буде шок. Далі в 13 років я був повністю залежний від психотропних засобів, я вживав їх систематично і, чесно кажучи, вже в 13 років я частково відчув своє безсилля. Хоча якийсь, можливо, ще дитячий ентузіазм, можливо, вплив батьків, сім'ї, тих обставин, в яких я знаходився, ще давав якусь надію. Але в глибині душі, десь через рік, після того, як я спробував, я вже зрозумів, що я не справляюся з цією проблемою. Тому як в мене були різні проблеми з батьками, Вони дізнавалися, ну, відповідно, було дуже неприємно, але знов і знов я повертався, не дивлячись на прохання, на те, що батьки мене наказували, старалися мене від чогось обмежити, я все одно повертався до цього.
Тебе що було важке дитинство, що ти почав вживати наркотик? Що спонукало? Причина, що ти почав це робити?
Дитинство в мене не було важке. В мене була середньостатистична сім'я, хоча в результаті через декілька років буквально вона розпалася, я потім про це скажу. Основною причиною, я думаю, таких наслідків, таких моїх дій було неправильне розуміння деяких таких світських філософських висловів. Я колись ще в дитинстві почув, треба в житті спробувати все, або треба від життя взяти все. Чомусь я прийняв це в своє серце, якщо бути чесним, і я сьогодні до кінця навіть не розумію, чому мене нічого не зупиняло на цьому шляху.
Напевно, ти бачив і наслідки того, що від цього гинуть люди, що це приводить до крадіжок, бо на це потрібні кошти. Мабуть, ти бачив це переслідування зі сторони правоохоронних органів. Ну, це все, ну, на зло. Фактично, ці люди, вони якби раби ситуації, які склалися, і якби коли ти як розповідаєш з 12 років, на це все потрібні були гроші.
Ви знаєте, наскільки я тоді міг бачити своїм дитячим розумом, настільки я і бачив. Але в той же час, думаю, що багатьох речей я не усвідомлював. Я чув, що люди від цього помирають, я чув, що люди через це сідають в тюрму, але це були якісь казки. Як сьогодні, ну, можливо, хтось там чує, ну, так само про якісь речі, які його не стосуються. І не дивлячись на те, що я вже цим займався, це все було, ну, це ніяк на мене не впливало. Хоча з часом я все більше, ну, ріс і приходив до цього. Стосовно того, що на це потрібні гроші, що це веде до зла, це так.
Ну, ти говорив про в'язницю, я просто, ну, це ж...
Це однозначно. Однозначно, коли як тільки ти як особистість починаєш щось таїти, наприклад, від батьків, в тебе з'являється якась таємниця, а тим більше, якщо це зв'язано з наркотиками або з якимись ще такими страшними речами, то, відповідно, воно чіпляється одне за інше. І так, я в 12-13 років, мене вже, ну, не мучила совість, коли я обманював людей. Мене нічого не зупиняло, так само батьків. Я вже знав, що таке залізти в кишеню до батьків, хоча батьки не могли навіть подумати, бо до того часу я був відмінником, я був найкращим учнем в класі, мене всі вчителі любили, хвалили, цілували.
Але не дивлячись на це, потихеньку-потихеньку, як змія, оце от лукавство, обман, ця проблема, вона залізла в мою сім'ю. Почалися крадіжки, почалися прогули в школі, почався обман, почались якісь незрозумілі для моїх батьків речі. Ну і воно невдовзі випливло, як я казав перед тим.
Ти попав до в'язниці.
Ну, до в'язниці я попав трошки пізніше. Я продовжу. Якщо в 12 років я почав, в 13 був вже залежним, то в 16, в 17 років я вже був на дуже серйозній стадії вживання наркотиків. Це вже була, ну, я не побоюсь цього слова, найгірша стадія. Тобто це вживання було не дитячим.
Коли ти усвідомив, що ти вже залежний і без цього не можеш жити?
Я усвідомив це повністю після того, коли перший раз спробував вилікуватися від наркотиків. Мені мій друг, так само, який вживав наркотики, ми з ним вирішили поїхати в лікарню і від цього позбавитися. Ми з ним поїхали в лікарню і пробули там біля 2 тижнів за закритими дверима. Але не дивлячись на це, в перший же день, коли я вийшов з лікарні, перше, що я зробив, приїхавши додому, це зняв телефонну слухавку і позвонив до торговця.
І ти знову почав вживати.
Так, знову почав вживати, і в той момент прийшло таке, ви знаєте, до того я чув про лікарні, я чув про якусь надію, і я цим жив. Мені було буквально 16 років. Лікарі, коли я приїхав, вони були здивовані. Вони бачили там багато всього, але коли приїхав я, вони реально дивувалися. Вони сідали і мене, отак як ви, розпитували, як ти сюди потрапив. Я їм розказував свою історію, що в 12 років почав, в 16 я вже залежний, в мене вже все проколоте, все, що можна. І вони дивувалися. І коли я приїхав, я зрозумів, що ота надія, якою я жив до того, вона пропала. Її просто не стало. Я зрозумів, що ніяка лікарня мені не допоможе. Я зрозумів, що суть не... Ну, до того мені здавалося в якісь моменти, що фізична залежність – це саме головне і страшне. Але коли ти перемагаєш фізичну залежність, ти стикаєшся з наступним, і воно найголовніше – це психологічна залежність. Це навіть не просто психологічна залежність, це ментальна залежність. Ти не бачиш, як тобі жити по-іншому. Ти не знаєш іншого життя. Ти виходиш і відчуваєш себе безпорадним.
Були в тебе якісь ще спроби, крім лікарів? Може, ти ще звертався до якихось екстрасенсів, до яких психологів, до якихось знахарів, щоб тобі допомогли? Може, ти чув якісь історії, які би тебе надихнули зупинитися?
Я не їздив до знахарів, але дуже багато моїх друзів зверталися до різних монахів, яких сьогодні на кожному стовпі рекламують, до різних там екстрасенсів, їх там відмолювали, відкачували яйцями і так далі.
Які були результати оцих людей, які вже пройшли це все?
Ніяких.
Що тоді стало тим стимулом? Що стало тим, хто тебе надихнув? Що тебе зупинило, Стас? Хто тобі дав свободу? То, що 7 років жити без залежності, значить, за цим хтось стоїть. Є автор твоєї духовної свободи, є автор або причина. Скажи людям, зараз тебе дивляться тисячі матерів, батьків, в яким так само в сім'ї, може, є проблема. Скажи глядачам сьогодні, хто дає тобі ці сили сьогодні жити вільно, без залежності. Ти сьогодні не береш слухавку, не телефонуєш на точку, де ти купував наркотичні засоби. Ти сьогодні можеш вільно говорити, ще й прийшов в студію, готовий засвідчити і дати людям сьогодні коло це надії, де сьогодні тисячі людей просто чекають. Сьогодні багато мам плаче, татусів плаче. Ми всі розуміємо, що країна одна із передових наших держав, де є ця проблема. Може, дехто хоче закрити очі на це, але ми бачимо залежність. Я дивлюся навіть політиків, діти залежні, люди, які при владі, їхні діти залежні. Знаю багатьох, які сьогодні так само борються. Стас, що? Що тебе надихнуло? Хто автор твоєї свободи?
Автор моєї свободи – Господь. Надихнуло на зміни мене Слово Боже. Можливо, для когось це прозвучить непрактично. Можливо, хтось не зрозуміє, який зміст я вкладаю в авторство Бога чи в натхненність від Слова Божого. Я поясню. На протязі всього цього часу Бог стукав в моє серце. Тобто я зустрічав віруючих людей, які, так само як я сьогодні, вже були вільні, які пройшли цей період, і Бог дав їм свободу, Бог змінив їхнє життя, докорінно змінив їхнє життя. Я зустрічав цих людей, і вони сіяли в мене маленьке зерна Слова Божого.
Тобто ти такі самі питання задавав, як ми сьогодні в студії, хто став автором твоєї свободи, тобі люди просто казали так, як ти сказав, Господь.
Я навіть їм не задавав питання, вони самі мені приходили і давали відповіді, слава Богу. Приходили люди на той час, ще коли в мене було не все так погано, коли я ще надіявся на себе, вони приходили і казали: послухай, в тебе нічого не вийде своїми силами. Я не хотів їх слухати, я не сприймав їх навіть всерйоз, я знаходив різні там моменти, придирався до них, задавав якісь питання, але все одно вони говорили, говорили, говорили.
Ти бачив реальну свободу.
І я бачив реальну свободу, і Воно було посіяне в мені. І я можу відверто сказати, що ці зерна, вони дійсно були посіяні, тому що кожен раз, коли я був у розпачі, коли в мене приходили такі важкі моменти в житті, коли я не знав, не хотів жити, я не знав дійсно, як, чи позбавитися цього життя, чи, бо так жити я вже не хотів.
Ти не хотів жити?
І завжди я знав і не знав, а всередині мене була якась така промінь, малесенький промінь надії, що, можливо, віруючі люди можуть мені допомогти. Я навіть тоді не думав, що це Бог, бо називав себе атеїстом, бив себе в груди, що я не вірю в Бога, що це все якийсь обман. Я не читався різної літератури, що Ісус Христос вигаданий, що Біблія написана однією людиною, причому нечесною.
Тобто ти був далеко від віри?
Я був далеко від віри. Я розбився в вірі ще в дитинстві. Я ж кажу, повпливали якісь там книги і так далі неправильні. Але доля, оця от промінь оцієї надії завжди в мені світив. І прийшов час, коли вже я настільки втомився від цього життя, коли обставини задавили мене настільки, у мене були проблеми з міліцією, мене шукала міліція, я був в офіційному розшуку, у мене були проблеми з оточенням моїм, з кримінальним, мене так само шукали ці люди. Я не знав взагалі, що зі мною буде через годину, чи мене посадять, чи мене вивезуть десь в ліс. Тобто життя було страшним. І от коли прийшов уже цей момент, знайшлись люди, які сказали мені, що все-таки, може, ти звернешся до Бога. Я сказав, добре, давайте звернусь. І я попав в реабілітаційний центр в місто Червоноград. І скажу чесно, зміни прийшли з першого дня. А прийшли вони через людей, яких я побачив там. Це були люди, які пережили набагато більше, ніж я, які пройшли через проблеми набагато страшніші і важчі, ніж я. Але ці люди були живими, їхні очі світилися, і вони говорили мені про життя в Ісусі Христі щасливе, повноцінне. У них були сім'ї, у них були діти, у них було служіння, вони впливали на суспільство. Я дивився і не міг повірити. Я в перший день сказав собі, я не знаю як, але я хочу бути таким самим. Я відкрив Біблію, яку я до того ніколи не читав. Почав читати, почав вивчати Слово Боже, почав молитися до Бога, почав прислуховуватися до порад людей, почав зрощувати в собі віру. Я довірився Богу. І Бог мене торкнувся. Бог прийшов і сказав вивіскою на стіні: «Наркоман, ти потрібний Богу». Мене це так торкнулося, я просто зрозумів, що я відчуваю себе непотрібним вже на той момент. Але я побачив, що я потрібний Богу. Це просто було написано на стіні.
Але це перевернуло моє життя. І після того почалися зміни в моєму житті, після того все абсолютно змінилося. І я зрозумів, що не фізична залежність, не лікарня моєю було проблемою. Моєю проблемою було безбожне життя, безбожний спосіб мислення, безбожна ментальність, яка дивиться на світ, на життя, реагує неправильно через призму цього нечистоти цієї. Я зрозумів, що мені просто треба працювати над собою. Просто змінюватися і змінюватися по образу Божому, по образі Писання, так як я його на той час розумів, ну і на сьогоднішній день розумію. І це дало свій результат.
Що ти можеш сьогодні сказати глядачам, які зараз тебе дивляться? Тебе зараз дивиться тато, який, може, плаче за свого сина чи за доньку, мама, рідні, близькі, які зараз дивляться. Ось камера, де ти можеш просто зараз звернутися в цій передачі до людей.
Я зустрічав людей, які задавали мені питання, чому ви, віруючі, постійно говорите про своє минуле? Таке враження, що ви цим гордитеся, що ви цим хвалитесь і хочете показати, от які ви молодці, що ви це змінили. Послухайте, якщо ви чули такі слова, або, можливо, в когось з глядачів приходять такі думки, то я, по-перше, хочу сказати, що це не так. Повірте, мені соромно сьогодні, через 7 років після цього всього, мені в чомусь соромно згадувати ці речі, бо я розумію, що тут немає чим хвалитися. Так само я не зацікавлений сьогодні говорити про те, який я молодець, тому що це все заслуга Бога. Якби не Бог, то я був би одним із тих десятків моїх друзів і знайомих, яких сьогодні вже просто немає, які померли в молодому віці і залишили за собою лише спогади і трагедію для своїх батьків. Я міг би бути одним із них, але Бог зробив по-іншому. І я тут для того, все, що я говорю, спрямоване на те, щоб сьогодні та людина, яка бачить і чує ці слова, і яка, можливо, сьогодні знаходиться перед лицем тих проблем, які вона не в силах вирішити самотужки, я просто хочу дати надію цій людині, дати надію цим людям. Послухайте, я був в таких обставинах, я знаю, що таке безвихідь, я знаю, що таке розпач, і я знаю, де вихід. Я через нього вийшов. І моє щире бажання, єдине і головне бажання – це сьогодні сказати тобі, якщо в тебе є проблеми, то вихід є. Не опускайте руки, не здавайтеся, не відштовхуйте від себе людей, які спрямовують вас до Бога, які, можливо, приходять сьогодні, розказують вам про Бога. Можливо, у вас залежні діти чи родичі. Я знаю масу свідчень, коли через молитву матерів, через молитву батьків, потім навіть з роками такі наркомани, на яких вже був поставлений хрест, вони все одно приходили до Бога, і Бог змінював їхнє життя. Бог змінює життя не просто, Бог не обмежується просто звільненням від залежності. Бог змінює все. Бог змінив моє серце, Бог змінив мої відносини з батьками. У мене сьогодні чудові відносини з батьками, тому що я знаю, що заповідь Божа каже, поважай своїх батьків. У мене сьогодні є сім'я, у мене сьогодні є справа, якою я займаюся, яку я люблю. У мене сьогодні є коло друзів і знайомих, з якими мені приємно спілкуватися, і які зовсім інші, які не думають, як мене використати, як мене обманути, і, відповідно, я не думаю про це. Таким чином Бог змінює життя, і Він може змінити ваше життя або життя ваших рідних і близьких. Звернутися до Нього дуже просто. Це може бути молитва, це може бути читання Слова Божого, це може бути відвідування церкви. По-різному. Якщо, наприклад, проблема серйозна, ви можете знайти людей, які зможуть вам допомогти. Це, можливо, це психологи, можливо, це консультанти, але, відповідно, християнські психологи і консультанти, тому що інші не допомагають. Там, де немає Бога, це все філософія, це все замкнуте коло. Зверніться до Бога. Ось моє послання і мій меседж, і моя мета. Зверніться до Бога так, як звернувся до Нього я в свій час. Я 100% можу сказати, що Він допоможе. Він змінить ті обставини, які, можливо, здаються вже незмінними.
Разом з Стасом я просто радію твоєму свідченню, яке ти зміг сьогодні сказати в цій студії, де почують багато людей в інтернеті, в мережах різних соціальних, на телебаченні. І разом з тобою хочеться просто подякувати Богові, що Він сьогодні живий, реальний, діючий, дивлячись на твоє життя, дивлячись на твої зміни, дивлячись на те все, що я почув сьогодні і почують наші глядачі, ми всі маємо надію. Надію на те, що Ісус Месія, Він діє, і Його Слово, яке ти читаєш в Писанні, воно реально дає свободу. От. І я хочу сказати глядачам, за обмаль часу ми змушені завершувати цю передачу, але я хочу вам сказати, Меседж Стаса. Зверніться до Бога, моліться, починайте читати Писання і відвідуйте храм Божий. Тому що в цьому всьому це все вам допоможе повернутися до віковічних основ Божих для того, щоб побудувати не тільки суспільство, а збудувати себе особисто на його заповідях. Дякую, до зустрічі.